Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго недільного раночку. Скажу вам, кавалерка, тако вчора дуже гарно посиділи, відсвяткували Іринине день народження, так що, Іруся, щиро дякую, що ти мене запросила. Познайомилася з новими дівчатами, тому що я їх не знала. І це була моя е, нова компанія, можна сказати. Але скажу вам тако, реакція була така в дівчат, що з Галю? А що з Галю? Кавалерка, я не веду себе так зі всіма, як з вами, наприклад. Ну, тобто ви по ту сторону, а я по ту. Так, щоб я вела себе як вдома, мені треба знати всіх, щоб, ну, знаєте, як, бо, як мене сприймуть люди, подивляться, яке якесь дурне, що воно рипить, що воно таке вповідає. А Іра мене вже знає така, яка я є, яка я не розумію. Галі, напевне, скучно, яка Іруся, все добре, я просто дівчат не знаю. Вже на наступний раз або до кінця вечора все буде добре. Так воно і було. І кавалерка, знаєте, було дуже класно. Правда, скоро ми до хати не прийшли, тому що там все ще не, знаєте, не закінчилось, поки до хати, поки туди, поки сюди. Ну і вже пізня година. Нині рано встала сема ранку. І думаю тако, ніфіга. Нині неділя, нема чого сі підривати, бери в руки телефон і цикай в телефоні. Кавалерка півгодини лежала, релаксувала, потім на Ютуб відео позакидувала, далі релаксувала, потім сидив на годину, Галинко, ти йди вже тріпайся в ту ванну. Пішла в душ, голову сьогодні не мила, думаю, а не буду мити, там така жара, зараз та голова буде мокра і так, а так взяла до гори і на тому кінець. Зараз валер, кавалерка, так як неділя, вже цибулю начистила, взяла якусь бульбу стару, не знаю, яка вона буде, буду пробувати ліпити вареники, але в прямому ефірі. Ну, але кавалерка, ви знаєте, я вам то завжди говорю, може вже навіть вам то і надоїло. Але який би день не був, що би не було за вікном, ну але кожна людина має кожного дня рано встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці така файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! Знаю, кавалерка зараз буде писати: Галину, яка робота, неділя, най всі лежать, відпочивать, кавалерка. Та я вас за руки не, не тягну до роботи, то є ваше право, чи йти на роботу, чи вдома відпочивати. Ну, але якщо логічно подумати, у вас сьогодні е, зміна, ну, де ви працюєте, ну, то ви мусите йти на ту роботу. Та я би вам сказала, лежіть, не йдіть на роботу, ви б сказали, що ненормально чи що. Та в мене нині зміна, я мушу заступати на зміну. Тому, кавалерка, Хто сьогодні відпочиває, вихідний, нахаріться добре, лягайте пупцем догори, ніц не робіть ані раз. Включіть якийсь серіал, фільм, кіно, одним словом, відпочивайте. Ну, а хто йде до роботи, мусите. Тому що роботу ніхто не відміняв. Треба працювати, бо за щось треба жити. Так що, кавалерочка, я йду чищу ще бульбу, смажу цибульку, мішу тісто і десь за годину вийдемо в прямий ефір. Кавалерочка, і вам всім хочу побажати гарного, мирного і позитивного дня.
Галь, буде прямий ефір, а ми встигаємо там, де ми маємо піти.
Наталочка, все ми, дитина, встигає. Зроблять те нині брови, не переживай. Ви знаєте, кавалерка, мене Наталя вже тиждень, тиждень.
Довго було.
Галя, Галя, що ти хочеш? Я хочу перманентний, ну, брови, одним словом. Де то мені піти? Я кажу, я не знаю, та ну, але вона мене доїла, скажу вам по правді. Бо запис-, записувалася через десяті руки, то Мар'яна порекомендувала дівчинку на, ну, на ті брови. Ну і сьогодні мусимо йти, бо ми записані сьогодні. Ви знаєте, так все розписано. Нігті розписані, брови розписані, ш-, лазері розписані. Так, знаєте, та, та так гонять, та на силу тебе записали.
Я не одна така, знаєш. То це зручно, мені вже надоїло тут кожного ранку.
Але от малюватись, та то всім надоє.
Угу.
Ви, кавалерка, не знаю, чи ви вірите, чи не вірите, у мене ще навіть постіль не застелена, але...
Сьогодні неділя.
Ні, ну треба йти застелити.
Та встигнеш.
Якби хтось тако до хати прийшов, сказали, так кавалерка жилує той його фартушок, ви собі не можете уявити. Але тако Наталі скричить, бери фартух, позаталяпуйся, побацькайся, але файно, правда?
Так.
Зараз е, цибульку посмажу, бульбочка вариться, а за той час піду ліжко застелю, знаєте, там таке, знаєте, як завжди є де руку прикласти, як я говорю. Підемо, підемо на другу годину. Ти пам'ятай, головне, що на другу годину.
Угу.
Бо я така, що я можу, я така, що я можу зараз забути.
Відкривати часто. Я тобі нагадаю.
Я тут пам'ятаю, кавалерка, а тут ні.
Добре, що ти сказала, що на другу годину.
Та на другу, чекай, зараз передзвоню, спитаю. На другий то казали, а в мене, кавалерка, іграшок є. Ой, вибач, гусачок. Мусиш піти, бо я собі не можу ради дати.
Це де з ним?
Так, але я вам скажу, що я реально постілю просто задоволена. Вона настільки є крутезна, вона є класна. Її, до речі, навіть я не прасую ту постіль. Взагалі не прасую, щоб ви розуміли. Ми просто гарно вибиваємо завжди, повішаємо її.
Гарно тоді складемо. А я кажу тако, а ну чи у вас, кавалерка, таке? А я кажу, а якого шляха її прасувати, як ти застелиш, вечором ляжеш в ліжко, воно си далі помне, ні? Але та ось це не мене. Взагалі ні одна постіль в мене не линяє з того інтернет-магазину. Ну, ну та шикарно, кавалерка. Що тут можна сказати? Дивіться, яка ладна. Ладнютка, просто ладнютка, дуже гарна. Мені ця постіль зайшла, і я її тому навіть і не міняю. Знаєте, чекайте, бо ще треба звірів всіх своїх
Віталік.
виставляти. Ви що? Так що йдемо зараз, кавалерка, в прямий ефір. І це гарно, правда? А квіточки то взагалі. Взагалі, знаєте, кавалерка, я такий люблю вдома. Ви вже замітили, та, я люблю робити такий затишок.
Затиш.
Навіть і тюлі штори, Віталікові скидав. Він каже, бляха, я би приїхав, ми би то все двоє зробили. Я кажу, ні, Віталік, я чекати не могла, бо я так і так погано сплю, а тепер принаймні хоч вже висипляюся. Так що в хаті порядок, чистота, йдемо ліпити льоби. А потім тако пупцем догори, ага, потім на брови. Я належала.
Та, та вже.
Вже сі належала пупцем догори, все книжка пише. Приїде Віталій, вже тоді буду день точно лежати. Віталій, коли приїжджає, я з хати навіть не виходжу. Продукти куплю, буду щось на капарю їсти і будемо просто відпочивати. Просто відпочивати. Тоже все, тоже кавалерка з тої бульби взагалі ніякі вареники. Не знаю, як вони зваряться, але нічого доброго не буде. Треба, то останній раз я ліплю, треба чекати, коли вже десь. То просто десь. Вона рідка і все, знаєте. І сирок давала, і той то навіть не стягнув. Так що най їдять у дощечку наліплю, най се там ділять, хто буде їсти. А я вже все, я не буду то ліпити. Та тісто зараз заморожу, кавалерка. То треба якусь файну таку стару бульбу знайти. А то вже старої немає бульби. То все, що вже допродується, що я дивіться. То взагалі. Як каже Наталя, то тепер тобі не в задоволення, а в напряг, яка так і є. Вже знаєте, коли людина в задоволення це робить, це в задоволення. А коли так, бо треба зробити, ну, скільки йде муки. Воно саме головне, що воно звариться, кавалерка, вони будуть отакі, такі ніякі.
Так, одним словом, кавалерка, нині сільоби відміняй. Ну, а хто хоче з моїх, то я навіть знаю, де їх можна купити. Я так, знаєте, спрощу ситуацію, я більше не буду. Та де?
Та не мучся.
Та то, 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 то смислу нема. То навіть би хотіла зробити ньокі, а з тої бульби, бачите, вона рідка. З тої бульби навіть і ньокі не вийдуть. Тому що зараз заб'ю борошном, і то буде ніяк. Так що чекаємо, коли нова бульба вже буде трошки підстаркувата. Отак я вам скажу. А я лю- Що, що?
тридцять плюс. тридцять плюс.
Так, коли вже буде тридцять плюс, тоді вже можна ліпити. Хоча я тепер, коли була Моніка, робила їй пюре, і навіть кавалерка ще пюре не виходить. Знаєте, вона така тверда, така, ну, і йде такими крупинками. То ще є недобре. Чекаємо, коли буде елегантська, смачна картопелька, щоб вийшли смачнезні льоби. Бо того таке, то, то якби комусь дала попробувати, то би сказала: Галя, ти що, купила їх чи що? Що воно таке якесь ніяке є? Ну, а я не можу тако писком в болото, розумієте? Хочу щось інакше, я їм зроблю щось інакше, але не льоби. Говорю так, як я, але не льоби. Зробила дошку, хватає.